Серпень у закладах вищої освіти традиційно означає великі черги абітурієнтів у коридорах університетів, чималу кількість метушливих вступників та радість на їхніх очах від вступу до вишу. Саме такою є активна вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року в ЧНУ імені Петра Могили. Вступники можуть звернутися по допомогу, знаючи, що їм обов'язково нададуть відповідь. Вікторія Чорна, відповідальний секретар приймальної комісії, розповідає, що цьогоріч для абітурієнтів університет створив максимально комфортні умови. Зокрема, подача документів може бути дистанційною, функціонує актуальний та завжди активний чат зі вступниками, а приймальна комісія працює і по вихідних. Зауважимо, що під час повітряної тривоги всі співробітники та гості університету обов'язково спускаються до укриттів. Незважаючи на всі випробування, ЧНУ імені Петра Могили працює задля наших вступників та студентів і надалі.